Ось я посилаю вас, як овець поміж вовків. Можемо собі тільки уявити, як ці слова сприйняли апостоли. Мабуть, такий шок мали. Але як це так? Ти ж казав, що ти добрий пастир. Добрий пастир такого не робить, він захищає своїх овець від вовків, проганяє вовків. А як нам це розуміти? Ісус збирає нас не для того, щоб нас забрати з цього світу. Він хоче нас послати, власне, в цей світ, щоб його спасти, щоб його перетворити, щоб нести цьому світу світло Євангелія. Але одночасно не хоче, щоб ми жили в якійсь ілюзії того, що світ є добрий, що світ є прихильний до нас. Світ є злий, це є правда. Люди злі, люди будуть вас вбивати, будуть вас тягати по судах, ненавидіти і так далі, і так далі. Ісус все це говорить, а одночасно все ж таки посилає нас, власне, в цей світ, до цих вовків, щоб ми їх перетворювали вовків на овець. І, звісно, Ісус не хоче, щоб ми були баранами. Він каже: будьте мудрі, як змії, і невинні, як голуби. Як багато коментарів до цих слів написали отці церкви. Безліч дуже цікавих коментарів, дуже різні думки, що це означає, що це Ісус мав на увазі. Особливо це мудрі, як змії. Адже змії для нас це скоріше такий негативний приклад. Дехто згадував дійсно того змія в Едемському саду, який був хитрий, він не був мудрий. І відкидає цю ідею: ні-ні-ні, тут про того змія не йдеться. Не йдеться про те, щоб ми були хитрі, підступні, як змії, тільки мудрі. А на чому полягає ця мудрість змія? Багато хто згадує цю здатність змія змінювати шкіру.
Час від часу, власне, змій виповзає зі своєї старої шкіри і омолоджується таким чином. Ну і тут згадували, звісно, слова святого Павла про ту внутрішню людину і зовнішню людину, що маємо скинути з себе цю стару зовнішню людину з її страстями і, власне, стати тою новою людиною, як воно повинно бути. Так, це, можна сказати, таке ж таке порівняння зі змієм. Інші згадували теж про те, як змії бороняться від небезпеки. Каже, змій передусім укриває свою голову, звертається в клубок, підставляє під удари, під небезпеку своє тіло, але ховає голову завжди, бо голова найцінніша. І каже, так ми повинні також поступати. Головою церкви є Христос, і це є то, що ми повинні берегти найбільше, тобто Його науку, Його вчення, які ми послані для того, щоб Його проповідувати, ми повинні берегти це вчення. І тому проповідувати, проголошувати його з мудрістю, з розторопністю, знати, кому можна, а кому не можна, не кидати перед свинями, перед псами ці перлини цього вчення. Але, власне, з мудрістю підходити до того, як, власне, цей змій підходить. І невинні, як голуби, або чисті, як голуби. Тут майже всі отці церкви погоджуються, що це значить. Голуб – це той, хто не пам'ятає зла. Голуб – той, хто не думає про помсту. І це є головне, це значить бути невинним, як голуб. Тобто всі ті слова, які ми почули сьогодні, можна було б сказати так: ідіть, проповідуйте Євангеліє цьому світу, цьому жорстокому світу, а не будьте жорстоким, як цей світ, самі не будьте жорстокими. Проповідуйте з мудрістю, уникайте зла, як змій уникає зла, коли ховається. Але самі, як голуби, не будьте злом, не несіть зло з собою. Амінь.